Він з дитинства мріяв бути військовим та захищати Україну, за неї й віддав своє життя. десятого жовтня у Тернополі поховали підполковника, жителя села Петриків, сорокачотирирічного Андрія Бойка. Попрощатися та віддати шану героєві зібралися десятки людей. У їх пам'яті він залишився мужнім воїном, вірним другом та люблячим батьком.
Чесний, правильний. Всі питаються, ну, наприклад, хто друзі, знайомі, як підполковник міг бути в бою. Та хлопці там і він. Тобто не в кабінеті, а на полі бою. Дуже хороший сім'янин, друг, надійне плече, як дружина, дітей, так і друзів. Завжди підтримував, допомагав, тому співчуваємо, пам'ятаємо і не забудемо.
Андрій Бойко – військовий у другому поколінні, його батько теж був військовослужбовцем. Андрія мобілізували ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а з січня дві тисячі двадцять третього він приєднався до тридцять третьої окремої механізованої бригади, брав участь у контрнаступальних боях. Загинув дев'ятого червня, проте остаточно підтвердити особу вдалося лише нещодавно через Д Н К-експертизу.
Ми з Андрієм, коли я в п'ятнадцятому році звільнився з лав Збройних сил України, по закінченню мобілізації і по, і по віку, Андрій залишився служити. Він ще служив в бригаді п'ять років. Там були інші заступники з морального забезпечення, їх так зараз називають. Ми з ним постійно спілкувалися, вже будучи я на гражданці, він ще в армії, ділилися своїми враженнями, планами на майбутнє. Андрій хотів вступити в академію, і він поступив в неї, але не в нашу військову, а академію Національної гвардії, яка знаходилась в місті Золочеві, для того, щоб ближче бути до, до свого полку і до своєї сім'ї.
Андрій Бойко був мужнім у бою, успішно виконував поставлені завдання, побратими запам'ятали його як добру та світлу людину.
Він постійно, коли я знаходився на виконанні бойових завдань, він постійно дзвонив, як там, що там, все. Я кажу: "Андрій Йосипович, все нормально, все хорошо, все добре, не переживай, все". Він кожен день дзвонив, які проблеми, які то все, розумієте, такий, ну, як вам сказати, людина, яка переживала за своє діло, він хотів, щоб було менше негараздів в тому нашому війську, розумієте, які в нас є.
Захисника поховали на Микулинецькому кладовищі. У нього залишилися батьки, дружина та доньки. Вічна пам'ять і шана герою.